Привіт всім глядачам каналу foodtest. Сьогодні у нас буде огляд не нового, навіть не дуже цікавого, але я просто оминув цей енергетик в своїх оглядах, і просто він не був задіяний у нас на оглядах. І тому зараз ми цей прикрий випадок виправимо. Black Ice. Взяв літровий, є ще в банках півлітрових, начебто ще є в 0,25. Взяв те, що першим знайшов, той формат 5 літр. Ну що, наливаємо. У Black Ice чудовий світло-голубий колір, прозорий, дуже схожий на метамфетамін із дуже відомого серіалу. Ну що, спробуємо. Освіжаючий. Складно сказати, на що схожий цей смак. Насправді виявляється, що це я до цього огляду навіть і не задумувався над цим, не замислювався. Насправді виявляється, що Black Ice це зі смаком полуниці. Реально, зі смаком полуниці. А я його скільки не пив, ні разу не замислювався, ні разу. І тут ще й 30 мг. Трохи менше ніж стандарт. Ну, це, ну, я просто бачив, що тут є ментол. Я думав, це більше ментолово, а оказується, ароматизатор полуниця. І реально, це смак полуниці. Поки я не прочитав, я і думки не мав, що це смак полуниці. Реально, це прям відкриття для мене. Офігеть, я просто в шоці. Смаку оригінальності, ще й такій оригінальності, я, скоріше за все, поставлю 7 балів. Це досить непогано, а може навіть і 7,5. І мене дуже здивувало, що реально полуниця. Я ні разу навіть і думки не мав, і не здогадувався, що це. І не задумувався, не замислювався над цим зовсім. Я читав, що тут написано ментол. Я думав, що це щось таке освіжаюче ментолове. А виявляється, що це смак полуниці. Це дуже круто. Це дуже круто. Мені прям сподобалося. Я думав, це буде більш-менш херовий випуск, а вийшло навпаки. Вийшло так, що я дуже здивувався, що в нього є такий смак. Це прям зносить мені дах. А в мене все. Всім до побачення.